Ось такий двохсторонній, достатньо теплий, дуже-дуже простий узор гачком. Будь-яка пряжа, будь-яка. Отака красота. Привіт, мої дорогенькі, з вами Галина PRIGRIZ, і я хочу з вами поділитись супер простим візерунком. Ось такі у мене залишки пряжі. І я приступаю. Перша петелька. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Самий звичайний ланцюжок 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. 20 петель я набрала ланцюжок. Тепер дві пропускаю, ось у третю, стовпчик без накиду. Одна петля. На ланцюжку одну пропускаю, в слідуючу одна петля. Стовпчик без накиду. Одна петля. Знову ж пропускаю, в слідуючу стовпчик без накиду. І так пров'язую до кінця рядочка. Одна петля, пропускаю стовпчик без накиду. Одна петля, пропустила в слідуючу стовпчик без накиду. Зараз міняю колір. Одна петля і підхоплюю другий колір. Той, який вам подобається. Підхопила другий колір, повертаю роботу разом з попередньою ниточкою. От так я її викладаю і продовжую в'язати жовтою ниточкою. Ось тут, де була воздушна, пров'язую стовпчик без накиду. Одна петля.
Також там, де воздушна, стовпчик без накиду. Одна петля. Теж продовжую таке плетіння до кінця рядочка. Супер просто, супер легко. Основне бажання. Одна петля. Знову ж там, де у мене воздушна, пров'язую стовпчик без накиду. Одна петля. І ось остання в рядочку. Я її пров'язую і змінюю знову ж колір. Одна петля, повертаю роботу разом з жовтенькою ниточкою і продовжую все повторювати між стовпчиками, під петелькою стовпчик без накиду. Одна петля, одна петля. Жовтеньку ниточку також викладаю для того, щоб вона була проплетена рівненько і гарненько. Так пров'язую до кінця рядочка. Пров'язала, всі ниточки підтягнула. Ось такий двохсторонній узор. Красота! Знову ж підхоплюю синю ниточку, голубеньку, підхопила і міняю колір. Повертаю роботу разом з ниточкою. Тепер там, де в мене була петля, стовпчик без накиду. І знову ж одна петля.
Поправляю і продовжую, все повторюється. Петля, стовпчик без накиду. Одна петля, стовпчик без накиду. Петля, так до кінця рядочка. Одна петля і ось крайня також пров'язала і міняю ниточку. Повертаю роботу разом з жовтенькою ниткою і знову ж все повторюю.